Блін! Друзі, це скіфи. Це скіфи. Ми вже знаходили тут таку. Велика, блін. Ох. Бронза. Та, ще одна. Ось. Ще одна бляха. Але вона вже інша. Дивіться, яка. Ого! Який кабелюха вилітає. Вітаю вас на каналі Скіфія і радий, що ви з нами, що дивитесь, що підтримуєте. А знаєте, сьогодні починаємо нову пригоду і хороший ліс, сподіваємося, будуть цікаві знахідки. Чим мені подобається ця місцевість, що тут дуже неординарні знахідки. Знаєте, тут різні періоди, тут від бронзового віку до, до України, знаєте, можна знайти якісь, навіть, навіть можна монети України знайти. І не забувайте підписатися і поставити лайк. А ми, а ми шукати. Так, здається, що це монетка. Ось вона. Ось, довго ми без сигналу ходили і... А ні, щось велике. Блін. Друзі, це скіфи. Це скіфи. Ми вже знаходили тут таку. Це точно збруйна бляха скіфи. Йо-моє. Це бронза. Груба бронза. Ось така груба бронза скіфська. Яй-яй-яй-яй-яй. Зараз почищу, вам покажу. Ну, дуже крута річ. Просто бомбезна річ. Зараз, якщо в мене вийде, то я вам покажу. Бачите, дивіться. Може, ще якийсь рисунок є. Клас. Зараз почищу, покажу. Ось так виглядає вже почищена, бачите? Почищена, законсервована, дуже крута річ. А, клас, просто клас. Дивіться, яка патина. Тисячолітня патина. Ну, можна сказати, двохтисячолітня патина. Тому що до нашої ери, до нашої ери були ці предмети. І сьогодні, сьогодні вони попадають нам під катушку, друзі. Ось така, ось така цікавий, цікавий предмет. Знаєте, і мимоволі посміхаєшся, і є такий шаблон, наратив підкова приносить щастя. Ніби от предмет, який належав коню, яким підковували, не належав коню, належав, напевне, конюху, яким підковували коня. А, і ніби нічого тут цінного немає, і все рівно ти береш в руку, посміхаєшся і маєш велику надію, що сьогодні ця підкова принесе нам щастя. І додому ми поїдемо щасливими, друзі. Тому а ви вже запасайтесь терпінням, з вас лайк авансом, а ми шукати.
І три крейцера вісімсот.
Так, камрад тільки що бомбанув два, два, монетос, два монетоса, і то досить такому а, гарному стані. Зараз попробую почистити. Це з одної ями було, так?
Ну да.
Попробую почистити і вам покажу. Поки що печально, що на тій, що на тій монеті. Поки не видно. Десь дійдемо до водички, помиємо і вже обов'язково в кінці, якщо щось буде. Ну тут от видніється силует чоловіка. Ось Франц Йосип. А на цій це три, а це один крейцер. вісімсотих років.
Як помиємо, покажемо, якщо там щось буде. От така. Це є три крейцера, друзі, вже почищених. тисяча вісімсотий рік, друзі. Ось така троєчка. Зачот? Зачот. Класний стан, правда? Ось такий один крейцер, тисяча вісімсотий рік, бачите? тисяча вісімсот перший. Ось такий стан. Ну, щоб в такому стані, бляха, це не так просто. Ми просто натрапили на місце, де земля така, ну, щадяща до цих монет. От, бачите? Ось такий, ось такий Франц, Франц Йосип. Каже, камрад, якщо би було ціле, був би успіх. Бачите, ось такий перстень. Перстень з чимось був. Але вже ми з чим він був, ми не дізнаємося.
Може, дізна... Може зараз вернемося, там був ще один сигнал, я щось, блін, злегковажив.
Хіба би ви знали, що тут було на цьому персні, то напишіть нам, нам цікаво, блін.
Чи камінчик, чи, чи просто вставочка. Ну, типу якась
Може, якийсь лев там був такий, знаєш, срібний.
золотий.
Золотий треба. Але ні, ну тут щось, бачите, було. Ну це середньовіччя, напевне, козаччина, можливо, хазара я бачив такі. Але хазара мала такі ще когті. Ну, типу, кріплення в них було такі, як, як когті. Ну, друзі, ну все рівно приємно,
Когті тут для лука, що, типу, щоб тітіву натягувати.
приємно, приємна знахідка ось така. Трохи підняла нам камрадські такі, дух камрадський, знаєте. Ось олов'яниста бронза. Напишіть по ньому, якщо знаєте. Красень, правда? Перший цього року грибочок. Просто дивіться, який красень. Я цього року ще не зустрічав. Ось яка красота. Як правильно він називається? Ну напишіть. Це польський, бо у нас кажуть польський. І взагалі, я зовсім недавно дізнався, що є понад тридцять видів білих грибів. Для мене попадає, друзі, ось таке кресало. Каже камрад, старовина тут є. Звичайно, що є. Але тяжко на неї натрапити. Знаєте, ми от проходили за годину, ну може п'ять сигналів таких було. І, і все, в принципі, оця накладка була цікава. А все остальне шмурть. І от кресаль, кресалечко. Ну я беру, у мене вже є два у машині, буде третє. Кресало. А напишіть, хто орієнтується, якщо знаєте, напишіть, яких років може бути така, а, такий гаджет, такий девайс. Ну це ж гаджет був, щоб добувати, добувати вогонь. Цікаво, як їх, як взагалі історія кресал, треба буде почитати.
Друзі, дуже хороший, є підозра, що це ще одна скіфська збруя. Чистенький. Копаємо. Слухайте, перехоплює подих, бо знов побачив, що тут ніби бронза. Та, ще одна. Ось. Ще одна бляха. Але вона вже інша. Дивіться, яка. Ооо. Клас. От яй-яй-яй-яй, друзі, дивіться. Просто бомба. Ця зовсім інша. Бляха, дивіться. Клас. Просто бомба. Зараз почищу і вам покажу. Ось так виглядає вона почищена, друзі. Вже законсервована, сипатись вона вже не буде. Ось така збруйна бляха. Бачите, велика, гарна збруйна бляха. А була підозра, ну, не підозра, було припущення, що це могла бути фалера, бачите, тому що вона дуже груба тут такий. А, але е, зараз більше схиляю, що це є скіфська збруйна, збруйна бляха. Ось такі інтересні, цікаві речі попалися нам а, в цьому лісі. Бачите, ось така. Ну, це явно видно, що доволі, доволі старі предмети, я вже почистив їх. А це той, який ми знайшли два роки назад. І ми саме, саме через ось цей предмет ми вернулися сюди і знайшли ще тут багато-багато знахідок. Отож, друзі, а, так буває, знаходиш один предмет, потім вертаєшся просто, ну, бо нема куди їхати там, чи, чи просто подивитися, якось голову стріває. І ми ще попали на ось таку крутезну, крутезну знахідку. Ось така підковка, а, але це не від коня, це від чоботів, знаєте. І я їх викопав чимало, але ось в такому стані, ну, мені здається, що не знаходив. Бачите, тут така ще є. І для чого вона була? Вона вдівалася ось так, бляха. Вона вдівалася м- на каблук, щоб каблук не стирався. От вона вдівалася і тут, видно, защіпалася. Раз. А, ну, наскільки я знаю, мені десь я читав ще, хтось мені розказував. Якщо маєте іншу версію, як вона вдівалася, для чого вона була, напишіть, будь ласка, і не судіть строго. Тому кажу, що чув колись і так в дитинстві собі запам'ятав, що це середньовічна підкова на каблук від чоботя. Ось. І вони були аж до австрійців. Тобто від середньовіччя поширені були аж до Австрії. Тому, друзі, напишіть, якщо знаєте. А тут, бачите, такий крючочок є. Клас! Бачите, яку лопаточку знайшов? Маленьку тьощу. Прикольна лопатка. Її за наждачечкою зачистити. І я думаю, що вона би була навіть краще, чим, а, чим ця моя. Я думаю, що, можливо, її і зробимо. Я її візьму. Бачите, яка з такої ямки випадає? Маленька тьоща. Вона би була дуже, якщо дати невеличку ручку, вона би була дуже зручна для викопання предметів.
Клас. А ось який замок. Колодка на сундук з золотом. Колодку не йшли?
Золото поки немає.
Ключ... Ключа ще нема. Сундучок закривався такою колодочкою, значить десь має бути сундучок. Ти ключ шукай, а я сундук буду шукати.
Ні, я буду ліпше золото шукати, на що мені?
А всі хочуть золото шукати, а хто буде ключі шукати?
Олег?
Олег буде добре. Ось така гарна, гарна, хотів сказати, сокира. Гарна колодка. Сокир сьогодні поки що нема. А ось така кругла, кругла підкова. Ще один від підкова, який попав мені вперше, бачите? Кругленька підкова. М? Цікава кругла підкова. От ми тільки почали збирати мідь і дивіться, який кабелюха вилітає. А, але невеликий, напевно. Хоча, ну, як вам сказати, великий чи невеликий? Ви як оціните? Бо я оціню, що великий. Кабелюха і клема. Клема теж мідна, напевне.
По-любому.
Ай-яй-яй, тут грам двісті є точно.
Може більше.
Думаю, що більше. Ох. Мідь! Другий коп підряд. Ні, через коп.
Все, ти вже, ти вже в системі.
Ще один, друзі, гарний сигнал. Ще один гарний сигнал, бачите? Отак в пригорбку. Глибокий. Я вже докопався і вже на штик погрузився і, в принципі, о, в принципі, є вже, вже є цей. Так, є щось чорне. Так, друзі, сокира. А може і не сокира. Так, зараз дістанемо. Бачите, є така річ, як лезо, або не лезо. Зараз дістанемо це, дістанемо а, тьощу і покажемо. Корінці трошки маленькі не дають, але... Так, друзі. І що у нас тут? І що у нас тут? Собака глибоко. Так. О, так. Якщо ось так. Ха! Друзі, це сокира і це, скоріше за все, Київська. Київська Русь. Друзі, дивіться, як гарно вона сіла. Але ще не хоче вилазити. Рухається, але не хоче. О! Велика, блін. Ох!
Ось така велика сокира Київської Русі. Так, ще трошки треба підкопати. Земелька просто пісочок. Все. Все, вона ціленька. Ціленька, та. Та, ціленька, вже йде цей. Фух, друзі, ну що, піднімаємо. Фух, сокира Київської Русі. Фух. Друзі, клас. Бляха. Клас, дивіться, який предмет. Офігітельний предмет. З наростами. Блін. Слухайте, це мотига. Бляха. Це мотига, сокира мотига, бачите? Бляха в пісочку. Зараз я попробую почистити, вам покажу. Та, друзі, це мотига, сокира мотига. Я знаю, що називала сокира мотига, має ударник ззаді, бачите? Щічки, це Київська Русь. Або просто Русь. Бляха, знаєте, ну, з одного боку круто, крута знахідка, старенька знахідка, в дуже гарному стані вилізла. А з другого боку, бляха, трохи є розчарування, тому що я думав, що це сокира. Я до останнього думав, що це сокира, друзі. Ну що, можна мене привітати ще одним артефактом. Сьогодні знову ж таки наша пригода просто космічна, бомбезна, бляха, фантастика. Сьогодні, друзі, коп видався фантастика. Чуєте, дощ почав падати. От такому містечку. І а погода сьогодні мінлива. То дощ, то сонце, то знов дощ. А, я думаю, що ми будемо завершувати. Ну що, друзі, ось така крута знахідка. Що на такій хорошій ноті ми закінчуємо сьогоднішню пригоду. І хочу вам показати, що нам сьогодні вдалося знайти. Ось таких два крейцера. Ну, вже почищені, бачите. Ай. Ах. Ось, бачите, один крейцер і три крейцера. Ось. Три крейцера. Далі, ось такий перстеньочок. Чи щось було припаяно, але, на жаль, ми не знайшли, що там було. Але перстень середньовіччя. По козаччині, так. По козаччині ще було кресало. Ну, скоріше за все, що це козаччина, хоча кажуть, що може бути старіше. Е, ось, далі. Був такий патрончик. До речі, кусок міді, але я вже не буду витягувати. А далі була ось така сокира Київська Русь Сапа. Дуже крута річ. Е, ось. І два самих крутих, е, самі круті штуки це ось такі речі. Бачите, бронза, ось ця почищена, а ця має патину. Якось так дивно. Одна більша, друга менша. Дивіться, ось такі, дивіться, яка тут патина.
Це є бронзовий вік, треба срочно її а, воскувати, мікровоском обробляти срочно, тому що вона буде сипатись. Тільки-тільки от витягнули з землі. Друзі, офігенна річ. А, я до кінця не... Ну, у мене є тільки припущення, що це є скіфські бляхи, збруйні бляхи або бляхи для, ну, на одяг, нашивки. Але є ще одна, ми з камрадом спілкувалися, каже, що може бути, можуть бути римські фалери, чи як вони правильно називаються. Цебто, бачите, має таке, що воно в шкіру пресувалося, і для того, щоб меч не прорубав, цебто це була як частина кольчуги, чи частина оборони. А, ось, ось такі а, фалаги вони якось називали. Ще як. Друзі, якщо маєте припущення, чи знаєте, що це, напишіть, будь ласка, буду дуже вдячний. Всім дякую. Було дуже цікаво. Ну, принаймні мені, я думаю, вам також було цікаво, друзі. Але, будь ласка, не хто додивився до цього місця, поставте, будь ласка, свій королівський лайк, напишіть комент, чи вам цікаво, чи такий формат відео вам заходить, можливо, щось треба змінити, можливо, ви щось хочете мені, ну, порадити. Друзі, будь ласка, допоможіть мені розвивати канал. Всім дякую. З вами був Coin Collector. І до нових класних пригод.